В 2022 році, коли почалася новий етап війни, велика війна почалася, мою увагу звернула проблема, знову ж таки, ну, бо багато знайомих серед військових, волонтерів, що є така галузь, щелепно-лицева хірургія і поранення в обличчя, коли стається. Ну, це такий дуже складний реконструктивний процес відновлення обличчя, спочатку кістки, тканини, там, шкіра і так далі. І виявилося, що державна програма жодна не підтримує фінансування цієї галузі. Фактично лікарі і біоінженери, які займаються там відновленням кісток українські, вони займаються цим за власний кошт, на власному ентузіазмі. І я, маючи вже досвід попередній, коли ще по протезуванню ми проходили, успішний, ну, долучилася до цього. І ми розбудували зараз з командою фактично таку всеукраїнську платформу, яка об'єднала всіх найкращих в Україні хірургів з реконструктивної хірургії обличчя, це і щелепно-лицеві хірурги, офтальмологи, і лор-хірурги. Ми зробили, ну, намагаємося робити її видимою для тих військових, яким потрібна ця допомога. І не тільки для військових, для цивільних також, але переважно це травма військова. Для того, щоб, по-перше, знайти фінансування, бо держава досі не оплачує ці операції, актуалізувати це питання перед державою, зробити так, щоб кожен, хто отримав руйнуючий обличчя поранення, зміг отримати найвищої якості допомогу тут, в Україні, безкоштовно. В принципі, це тим, чим ми займаємося от уже 2 роки. Ми познайомилися з місіями Face to Face, з канадською місією, яка працює. Різні лікарі до нас приїжджають із Америки, з Швеції, ну, реально дуже багато лікарів з Франції. І наші лікарі з нашої команди, вони всі комунікують з ними. Це абсолютно повноцінний обмін досвідом. Що мається на увазі? Дуже багато чому у наших лікарів вчаться іноземці. В свою чергу, іноземці діляться дуже такими тонкими технологіями роботи з судинами, з м'якими тканинами, те, що потребують наші лікарі оволодіти цим якомога найкраще. І, в принципі, ну, я теж дуже пишаюся тим, що ми дотичні до цих процесів, організовуємо ці всі. Тому що поранення обличчя – це не тільки руйнування кісток, це 30% втрата одного ока. Зараз росте відсоток, коли повна втрата зору. Інколи втрата частини носа повністю. Ну, тобто такі дуже жахливі ураження. І про що мало говорять, але це теж привід для гордості саме в Україні. Українські біоінженери вміють відновлювати все це і робити це на такому рівні, що людина далі живе, далі йде, працює, будує родину.
І це дуже круто. Це про те, що Україна залишається людиноорієнтованою. Ну, для мене дуже важливо бути в цьому процесі і, ну, бути якось корисною, дотичною до нього. Як би це не звучало прагматично, але підтримуючи військових, я підтримую військо, його здатність чинити спротив. Вони ж всі хочуть повертатися у військо. Звісно. Поки ми здатні воювати, здатні боротися, то ми маємо стояти і боротися. Тому, звісно, я відчуваю це як певна місія повернення свого Криму. Плюс, спілкуючись з військовими, мені здається, для них теж важливо знати, що є люди з Криму, які їх підтримують, щоб у них теж не формувалося стереотип, що ніби в Крим там російський, всі там якісь зрадники і так далі. Я вважаю, що кожен кримчанин має бути активним. Ну, кожна людина з Криму, яка тут живе на материку, вона має бути активна в проявленні своєї позиції підтримки Сил оборони України. Обов'язково. Якщо ти не у війську, ти маєш підтримувати військо. Все, тут варіантів просто.